Що за нісенітниця?
Це вірус, він поширюється на всі гаджети, які є в домі.
Нова ціль – втекти з в'язниці. Не пускають.
Ого, який страшний! Звідки ти тут взявся? Треба краще втекти від нього, а то ще невідомо, що він може накоїти.
Тіма, будь ласка, винеси на горище коробку з цибулею.
Чи не здається, що цю кімнату я вже десь бачив?
Тіма! Тім! Ема!
Куди вони всі поділися?
Чим ти тут так зайнятий? Неможливо докликатися. Відірвися трохи від своїх іграшок і допоможи.
Тут Poppy Playtime чотири вийшов, і я проходження для геймерського каналу знімаю.
Я обід готую. Якщо збираєшся їсти, відірвися трохи від своєї гри і допоможи.
Ну що там ще?
Винеси ящик на горище.
Ще одна від екрану не може відірватися. Ану давай, вимикай свої ігри і сідай робити краще уроки.
Я тільки но почала грати, а ти вже, як завжди, сідай за уроки.
Ти граєш весь ранок, не бреши, я бачив.
І ти також сідай за уроки.
У мене ж проходження!
Почекає твоє проходження. Швидше зробиш уроки.
Усе, хлопці, кіна не буде. Електрика закінчилась.
О!
А це тут звідки?
Що це за флешка? Ну, глянемо. На ній нічого немає, дивно. Вау! Нічого собі. Так, цікаво, як це закрити.
Йо!
Ой, а це що? Е...
Тіма!
Що?
Як це прибрати?
У тебе також? Не знаю. У мене теж спочатку все зависло, а потім з'явилося це око.
Що за нісенітниці?
Що з телевізором?
Мамо, поки що не вмикай гаджети, з ними щось відбувається.
Я витягнула вилку з розетки, а він світиться.
У нас це те ж саме з ноутбуками.
Ні, це не те саме. У ноутбуках є акумулятори, а в телевізорах їх немає.
У мене таке відчуття, що він за нами стежить.
У мене теж.
Я його боюсь.
Може викликати ремонтника? У мене десь був телефон сервісу з ремонту телевізорів і ноутбуків.
О! Він у телефоні.
Це вірус! Він поширюється на всі гаджети в будинку, тому нічого не можна вмикати.
А як він з телевізора потрапив у телефон?
Інтернет! У нас всі гаджети підключені до єдиної домашньої мережі. Нам потрібно швидше його вимкнути.
Все, він більше не буде поширюватися. Ану спробуємо.
Не вмикай, він заразить телефон.
Я вимкнув Wi-Fi. Дивись, усе працює. Тепер у телефоні лише мобільний інтернет. Тепер треба знайти тільки відповідний антивірус. Що за?
Він проникає не через інтернет. Тут щось інше.
Я піду до сусіда. Він комп'ютерник. Може, допоможе розібратися.
Ну що, надокучливий маленький мікроб. Частина чотири. Безпечний притулок активовано. Давай пограємо з тобою.